Вчора я вирішив трошки судьбу свою ввести в заблуждення, і ввечері вже без 5 хвилин 11, прямо перед початком комендантської години, я вирішив встигнути додому і порушив правила, повернув на двойну сплошну, не було нікого, <laughs> і тут із-за моста, із-за бугра виїжджає поліція. І, ну, вони бачили, що я розвертався на горизонті. Якби зупинили мене так, в чому справа. Знаєте, чого знаю? Що типа, кудись поспішаєте? Та ну, кажу, комендантська година, хочу ж встигнути додому. Ну так, типа, поважна причина, давай документи, перевірив документи. І після того, як він перевірив документи, каже: ну допоможи ЗСУ тоді, якщо ти. Ну, я такий достав кошелёк, скільки думав, ах ти ж гад, ну порочиш, блін, армію. Ні-ні-ні, спрячь кошелёк, сховай, доставай додаток. В общем, я через додаток Монобанка скинув на ЗСУ, скільки, каже, можеш, і поїхали. От так от.